Вітаю вас в студії з випуском новин Сергій Градов. Російські військові вночі атакували дронами Одеську область. Українські захисники знищили чотири ворожі безпілотники. Проте, на жаль, є і прильоти. Пошкоджено логістично-транспортний об'єкт. Уламки збитого шахеда також упали на А З С. На щастя, обійшлося без постраждалих. Крім того, у вихідні шостого квітня близько десятої вечора армія Р Ф завдала ракетного удару по Одесі. Ворог поцілив по припортовій інфраструктурі, зруйновано адміністративну та технічну будівлі. Постраждала співробітниця одного з місцевих підприємств, яка прямувала до бомбосховища. Її ушпиталили.
Р Ф не припиняє терор і в Херсонській області. Цивільну інфраструктуру обстрілювали з артилерії, мінометів і Б П Л А. У центрі Білозерки артснаряди зруйнували перукарню і кафе. Поранення дістала двадцятитрьохрічна дівчина. У неї черепно-мозкова травма і контузія. За допомогою безпілотника росіяни атакували і Качкарівку. Внаслідок вибуху п'ятдесятидев'ятирічний чоловік дістав мінно-вибухову травму та множинні осколкові поранення. У Бериславі під удар Б П Л А потрапила п'ятдесятисемирічна жінка. У той час вона перебувала на вулиці біля магазину. У неї діагностували мінно-вибухову травму, контузію та рану стегна. Усіх постраждалих госпіталізували, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Росіяни продовжують бити ракетами по українських енергетичних об'єктах, виводячи з ладу генератори та трансформаторні комплекси. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, за останні кілька тижнів військові Р Ф знищили вісімдесят відсотків українських ТЕЦ. На жаль, Росія продовжує енергетичний терор України. Бойовики Р Ф своїми ракетними ударами за останні кілька тижнів вивела з ладу шість гігават потужностей енергетики України та зруйнувала вісімдесят відсотків теплоелектроцентралей. Це і гідроенергетика, і вугільна енергетика, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За словами високопосадовця, Росія продовжує бити ракетами по енергетичним об'єктам, знищуючи генератори та трансформаторні комплекси. Як заявив у свою чергу президент Володимир Зеленський, своїми комбінованими повітряними ударами по території України росіяни намагаються завдати якомога більше руйнувань енергетичному сектору країни. Російські військові почали більш ретельно та винахідливо планувати свої атаки, зменшили інтервал між ударами і комбінують різні засоби ураження в залпі. Спочатку йде рій шахедів, далі Х сто один, ракети С триста і значна частина балістичних та надзвукових ракет «Іскандерів-М», Х двадцять два та «Кинджалів». Крім того, атаки проводяться у нічний час, що з одного боку має ускладнити фіксацію повітряних цілей нашими підрозділами П П О, з іншого – посіяти психологічне та фізичне виснаження серед цивільного населення.
На Одещині затримали агресивного домашнього тирана, який бив дружину та зберігав вдома величезний арсенал зброї. До оселі агресивного збройового барона, що в Біляївському районі, поліція приїхала за викликом його співмешканки, яка повідомила, що чоловік чинить щодо неї фізичне насильство. Правоохоронці знайшли в автомобілі господаря вісім корпусів різних гранат, стільки ж запалів та триста сімдесят три патрони. За словами правопорушника, весь арсенал він знайшов. Крім цього, правоохоронці встановили, що чоловік на побутовому ґрунті влаштував сварку зі співмешканкою, під час якої бив її і ображав її. Фігуранту повідомили про підозру, йому загрожує до семи років позбавлення волі. Повірити в себе, відкритися новим стосункам, одержати бажану роботу або організувати власний бізнес. Для когось з жінок це звичайне життя, але ті жінки, які стали жертвами насильства, далеко не завжди можуть повернути віру в себе без допомоги фахівців. В Одеському регіоні така допомога надається, і тепер можливостей одержати її стало ще більше. В Одесі стартував новий проєкт під назвою «Жінки. Майбутнє без обмежень».
Допомоги багато не буває. Тим більш, коли мова йде про жінок, які постраждали від насильства – фізичного, економічного та психологічного, які втратили віру в себе, в своє майбутнє, в те, що вони варті бути щасливими та самостійними. В Одесі таку допомогу надають вже давно. Громадський рух «Віра, надія, любов» має величезний досвід в роботі з жінками. А відтепер можливості ще більш розширилися завдяки впровадженню нового проєкту «Жінки. Майбутнє без обмежень».
Основна мета проєкту – підтримати жінок та дівчат в Одеському регіоні, які постраждали від різних видів насильства, у тому числі жінок, які приїхали в Одесу з Маріуполя, надати їм психологічну підтримку, часто навіть життєві вміння, почуття комфорту, щоб вони змогли розповісти про свою проблему і одержати допомогу.
Хто і коли видумав фразу «б'є, значить кохає», невідомо. Можливо, є жінки, які живуть під впливом цього вислову. Живуть і мовчать. Бояться розповісти комусь про свої проблеми. Хоч сьогодні є чимало громадських організацій, де готові надати допомогу. І новий проєкт – ще один крок в цьому напрямку.
Метою цього проекту є саме підтримка жінок, які постраждали від домашнього насильства та гендерно зумовленого насильства. По-перше, це надання психологічної допомоги, як групові консультації, так і індивідуальні. У нас три партнера. Громадський рух «Віра, Надія, Любов» – це один з виконавців цього проекту. І у нас саме це проведення семінарів, тренінгів, освітня робота, надання якомога більше інформації для жінок, щоб вони знали, куди можна звернутися.
Війна ще більш посилила проблему гендерно зумовленого насильства. Хоч вона була серйозною і до повномасштабного вторгнення, і не тільки в Україні. Потерпають від насильства в різних країнах світу.
Якщо говорити про проблеми жінок по цій тематиці в інших країнах, якщо ми візьмемо Україну, Італію, Ірак, можемо констатувати, що проблема майже така сама, тобто жінка знаходиться в тих самих конфліктних ситуаціях. Вони навіть інколи не пов'язані з війною, тобто ця проблема була і до повномасштабного вторгнення.
В той же час, говорять фахівці, випадки насильства під час війни частішають, бо війна – це час підвищеної агресії, підвищеного стресу, тиску соціального, психологічного, економічного. Реакція на це може бути неадекватною. Від насильства потерпають всі гендери, але частіше жінки та дівчатка.
Перш за все, з чого ми починаємо, це е, підтримати їх психологічний стан, е, привести їх до нормалізації психологічного стану, повернути їм віру в себе, е, повернути віру в, в своє майбутнє, впевненість та дати якісь механізми е, для незалежності, власної незалежності.
Жінки, по відношенню до яких було скоєне насильство, потребують всебічної допомоги. Це і психологічна підтримка, і порада юристів, і можливість стати економічно незалежними.
Економічна незалежність для жінок, які зазнали насильницьких дій, особливо важлива. Але до неї лежить іноді тривалий та складний шлях. Бо перш за все треба повернути віру в себе, зуміти розправити плечі, казати собі «я зможу», подумати про свої таланти та здібності. Новий проєкт направлений на те, аби допомогти в цьому різними засобами.
Придбання інструментів для свого бізнесу, так? Придбання обладнання якогось. І от, от саме навчання і потім можливість реалізувати свою мрію – це, напевно, така ізюмінка проекту.
Відкрити власний бізнес, знайти цікаву роботу, змінити образ життя, розірвати токсичні стосунки. Це складно, але можливо, особливо коли є фахівці, які зможуть допомогти подолати складнощі. І процес такого відновлення має бути не просто як допомога з пошуком роботи.
Це буде е, там імідж, е, іміджмейкер, праця з іміджмейкером для того, щоб створити такий діловий імідж жінки, да, як себе виглядати, як себе подавати, як продати себе, якщо це доречно таке вираження, продати себе роботодавцю, як подати так, щоб тебе захотіли взяти.
Представники громадських організацій, поліції, служби зайнятості та інших структур всі зацікавлені в тому, щоб жінки в Україні були впевненими в собі, врівноваженими та незалежними. Бо від цього в великій мірі залежить майбутнє країни, бо саме жінкам доведеться зустрічати з війни наших воїнів, підтримувати їх та налагоджувати мирне життя в мирній країні.
Повномасштабна війна докорінно змінила життя українців. Мабуть, не залишилося жодної сфери, на яку не вплинули б бойові дії. Ринок праці – одна з таких сфер. Однак, як повідомляють фахівці Центру економічних стратегій, безробіття в країні зменшилось до найменшого показника за весь час повномасштабного вторгнення. Крім того, зросла кількість і пропонованих вакансій на ринку праці.
Від початку повномасштабного вторгнення Держстат не публікує даних щодо безробіття в країні. Дослідницька агенція «Інфосапіенс» робить власні оцінки. Відповідно до них, у березні дві тисячі двадцять четвертого року рівень безробіття в Україні становив майже чотирнадцять відсотків, зазначається у повідомленні. Згідно цієї оцінки, кількість непрацюючих громадян зменшилась до найменшого показника з початку повномасштабної війни. Варто зазначити, що наведені відомості лише про офіційно зареєстрованих безробітних в Україні. Реальний рівень безробіття набагато вищий, якщо його розраховувати за методологією Міжнародної організації праці. Зазначимо, що згідно з цією методологією людина визнається безробітною, якщо вона впродовж чотирьох тижнів не мала роботи, шукала роботу або була готова приступити до роботи. Наразі щодо проксі-показнику рівня бідності, а саме частка опитаних людей, які змушені економити на їжі, у березні поточного року становила більше двадцяти трьох відсотків. Також агенція надає інформацію, що кількість нових вакансій на ринку праці останні два місяці тримається на рівні близько вісімдесяти відсотків від середнього у дві тисячі двадцять першому році. А активність шукачів роботи залишається на стабільно низькому рівні, що є меншим за відповідні показники дві тисячі двадцять третього та дві тисячі двадцять другого років. Щодо виплат державної підтримки, то сума допомоги з безробіття залежить від страхового стажу, як загального, так і впродовж року, який передує місяцю реєстрації особи як безробітної. Також вплив має, яка саме була підстава припинення трудових відносин та розмір зарплати, отриманої перед звільненням.
В Одесі озброєні пістолетом чоловік і жінка побили та пограбували перехожого. Зловмисників затримали за гарячими слідами. У Приморському районі до патрульних звернувся закривавлений чоловік і розповів, що до нього підійшов невідомий, ударив по обличчю та відібрав телефон і павербанк. Потерпілий також повідомив, що грабіжник був із жінкою і описав їхні прикмети. Невдовзі грабіжників затримали. У них виявили викрадений телефон і павербанк, а також зброю. В Одеській області перекинувся автомобіль. Водій об'їжджав перешкоду на дорозі та не впорався з керуванням. У результаті автопригоди постраждали двоє людей.
На дорозі між селищем Прибережне та селом Шабо тридцятидев'ятирічний водій автомобіля «Форд Фокус» не впорався з керуванням. Автівка з'їхала із проїжджої частини в кювет і перекинулася. У салоні перебували троє пасажирів. Одному з чоловіків медики діагностували травму голови та перелом хребта, а другому – множинні рани, садна та забої. Водій не постраждав, повідомили у прес-службі облполіції.
Поліцейські затримали мешканку Одеси, яка збувала психотропні речовини по всій Україні. Вартість вилученого в неї товару оцінили у триста тисяч гривень.
Про постачання наркотиків жінка домовлялася через інтернет-пабліки. Удома їх фасувала та за вказівкою кураторів відправляла поштою замовникам по всій Україні. Для конспірації вона зареєструвалася в поштовому додатку під вигаданим ім'ям і заповнювала накладні для майбутніх відправлень удома. За тиждень такої роботи жінка отримувала на свій криптогаманець сто доларів. Під час обшуку в її квартирі вилучили шість готових до відправлення посилок. Крім того, правоохоронці знайшли ще близько шести десятків згортків і пакетів із кристалічною речовиною, підробнювач, ваги та пакувальний матеріал. За словами жінки, вона продавала альфа-П В П і псилоцибінові гриби. За цінами чорного ринку вони коштують близько трьохсот тисяч гривень. Одеситці повідомили про підозру. Їй загрожують до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Верблюдом у пустелі називають звичний для нас виноград, адже він не потребує значного поливу, але вимагає гарного догляду. Тоді з одного куща можна отримати до десяти кілограмів солодких грон, з яких можна виготовити виноградний сік або вино. Одеські вчені роками працюють над новими сортами винограду, і саме про них піде мова далі у нашому випуску.
Від першої бруньки саджанця до бокалу вина. Так коротко можна описати процес, який щороку проходять одеські аграрії, знавці виноградної справи. Обрізання, сухе підв'язування, культивація – з цього розпочинається догляд за виноградом навесні. Далі, після розкриття бруньок, упродовж сезону проводяться зелені операції, зокрема підрізка і підв'язування пагонів. Одна з головних загроз винограду весною – це бруньковий кліщ. Тож вже час обробляти рослини від шкідників. Як правильно це зробити, пояснюють спеціалісти.
Комплексними препаратами працюємо. Наразі є дуже в цьому плані широкий спектр, вибір, тому нам бажано брати, скажімо, інсектоакарициди ось такого плану і, наприклад, той з фунгіцидної дії. Тобто, щоб і у нас було і захист від шкідників, від хвороб, і наразі ось якраз є вірогідність, гарні умови для розвитку кліщів. Тобто, от, і буває так, що у нас, наприклад, є бруньковий кліщ, який от саме в момент розкриття лусочок, він проникає в бруньки і виїдає всередині. Тобто нам потрібно з вами не допустити розвитку цього шкідника, то ми, наприклад, повинні обробляти тими ж акарицидами.
Селекція ніколи не стоїть на місці. Тим паче з урахуванням кліматичних змін одеські селекціонери виводять нові сорти винограду. Так, одеський чорний вже встиг себе добре зарекомендувати не тільки локально, а й на міжнародній арені. Вчені продовжують працювати над новими сортами.
Виводяться, наприклад, більш продуктивні сорти, більш стійкі, наприклад, там, до посушливих умов, чи більш там зимостійкі сорти, чи, наприклад, стійкі до якихось там збудників хвороб. Тобто постійно в цьому напрямку селекція працює для того, щоб ми потім отримали з вами кращі врожаї високої якості, ну і відповідно високої кількості.
Ароматний, селена, чарівний – перспективні сорти винограду новітньої селекції, над якими працюють вчені Інституту виноградарства і виноробства імені Таїрова.
Якщо взяти, наприклад, технічні сорти, це, наприклад, сорт ароматний, там, загрей, ось таким чином, сухоліманський білий. Якщо е, взяти столові сорти, наприклад, Дунав, ось новітній там сорт.
п'ятнадцять і більше років. Досить тривалого часу вимагає селекція одного сорту винограду. Це кропіткий процес. Вчені розпочинають з виведення форми, потім перевіряють цю форму винограду на відповідність кондиціям, тій же стійкості до метеоумов, до хвороб. І тільки потім форму переводять в сорт. Якісним вважається той, з кілограму винограду якого можна отримати пляшку ароматного вина.
З нагоди Міжнародного дня просвіти щодо мінної небезпеки, а також Всесвітнього дня здоров'я, волонтери Товариства Червоного Хреста України провели в Одесі спеціальний захід. Кожен з присутніх мав змогу отримати корисну інформацію, навчитися правильно надавати допомогу в екстрених випадках, а також перевірити стан свого здоров'я.
Треба бути готовим до будь-яких випадків, особливо в наш нелегкий час, кажуть волонтери Товариства Червоного Хреста. Вміння надати першу домедичну допомогу може стати рятівним кругом для вас та тих, хто потребує допомоги. В рамках заходу жителі Одеси мали змогу навчитися робити легеневу реанімацію. Фахівці наголошують, таку процедуру важливо проводити лише тоді, коли постраждала людина не дихає і знаходиться без свідомості.
Ми її звільняємо від е, одягу обов'язково. Шукаємо місце між двома ямочками, ділимо її на три частини. Е, Ми е, визначаємо точку, куди ми будемо надавлювати. Робимо ручки в замочок таким чином. Замка може бути два: отаку, таку або отаку. Надавлюємо на грудну клітину і намагаємося перезапустити серце.
Для того, щоб серце перезапустилося та кровообіг налагодився, треба продовжувати робити неперервні натиски.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Якщо ми людину знаємо, ми можемо а, звільнити її дихальні шляхи і зробити йому після тридцяти натискань ще два вдохи. Закриваємо носик, робимо два вдохи.
І далі продовжуємо робити серцево-легеневу реанімацію.
Також важливо знати, як допомогти тим, хто не може самостійно про себе подбати. Так, якщо дитина подавилася, треба діяти чітко, правильно та не панікувати.
Дали цукерку помилково, і дитина закашлялася, перехватили дихальні шляхи. Ми ні в якому разі не повинні її трясти за ноги. Це неправильно, неправильно. Треба присісти, зробити п'ять поштовхів. Перегортаємо людину на інший бік і просто робимо такі от рухи, вбиваємо, тут, е, б'ємо по спині, але е, згладжуючими такими рухами п'ять разів.
В рамках заходу Товариства Червоного Хреста жителі міста мали змогу звернутися до служби розшуку організації, аби відновити зв'язок зі своїми рідними, який було втрачено внаслідок збройного конфлікту в Україні.
Людина до нас приходить, ми з нею чи по телефону, чи особисто заповнюємо спеціальні анкети. Це займає десь півгодини. Там вказуються всі особисті дані розшукуваного. Після цього, після як ми заповнюємо цю анкету, ці, ця справа передається до Києва, непосередньо до Міжнародного комітету Червоного Хреста України. Також після цього цій справі дається особистий номер, ну і вона дається до Женеви непосередньо. Після цього беруться списки полонених, ну, якщо є, і вже йдуть перемови з іншою стороною о передачі полонених до рідної країни.
Україна увійшла до переліку країн, найбільш забруднених мінами. Приблизно тридцять відсотків її території є потенційно небезпечними через вибухонебезпечні предмети. Волонтери Червоного Хреста провели інструктаж, аби кожен житель міста знав правила, які зможуть зберегти життя та здоров'я.
У нас наші дівчата-волонтери Червоного Хреста в рамках діяльності психосоціальної підтримки проводять заходи з елементами творчості. Ви бачите, що люди приймають участь в першої допомоги, навчання. Наші партнери К П «Парки Одеси» чудово представляють концерт двох гуртів міста Одеса та міста Хмельницька. Також наші партнери Центр первичної медико-соціальної допомоги предлагають для людей консультації лікаря, також анонімне консультування на ВІЛ та гепатити, вимірювання рівня цукру в крові.
Жителі міста різного віку від юних до більш дорослих звернулися до медиків, аби перевірити свій стан здоров'я. Хтось вчергове впевнився в тому, що все добре, а для деяких така перевірка стала поважною причиною подбати про себе.
На даний час звертаються люди, тому що для всіх дуже важливо знати про стан свого здоров'я. А для того, щоб знати про стан свого здоров'я, потрібно контролювати основні стандартні показники організму. Це глюкоза, це артеріальний тиск, також експрес-тести на гепатити та ВІЧ, а також безкоштовна консультація та психологічна підтримка самого сімейного лікаря, тому що на даний час це також дуже важливо.
Життя в умовах війни вимагає від нас бути готовими до різних викликів, а також залишатися морально міцними, підтримувати один одного та довіряти власним вмінням. Тільки разом ми зможемо пережити складні часи війни і вибороти перемогу.
Видатні музиканти і художники, поети і актори. Одеса завжди була і залишається містом, де народжуються таланти. Але навіть якщо дитина просто ходить до музичної школи і навіть не мріє стати професійним виконавцем, вона розвивається, стає більш духовною та різнобічною.
Колись з вікон майже кожного одеського будинку доносилися звуки музики. Юні піаністи та скрипалі грали гами, етюди і сонати. Зараз таке рідкість, але, мабуть, це тільки здається, що урокам музики батьки стали приділяти менше уваги. Музичні школи працюють, діти вчаться грати на різних музичних інструментах. Періоди життя нашої країни та суспільства позначаються на долі кожної родини, на її матеріальному стані. У дев'яності роки, коли багато одеситів думали перш за все, як заробити на їжу, було не до духовності. Але ситуація змінилася, і заняття музикою знову увійшли в звичайний розклад дня багатьох одеських дітей. І навіть війна не може це зупинити.
За практически столетнюю жизнь нашей школы, существования, она имеет свой авторитет. И здесь уже приводят нам не только бабушки, и прабабушки своих внуков приводят сюда, вне зависимости из Таирова, с Черемушек. Конечно, очень сложно все это, но приводят детей, они, э, как вам сказать, не просто ага, отдали, они конкретно приводят вот педагогу, которая еще сама когда-то училась у него.
Колись найпопулярнішими інструментами в музичних школах були фортепіано та скрипка. Часто обставини диктують свої зміни.
Сегодня же, конечно, большим спросом это вот дети хотят петь сегодня. Сегодня сольный спів, хоровое выступление, хор, занятия хором, народные инструменты. Сейчас гитара в большом спросе. Очень много детей хотят и занимаются по классу гитары.
Все більш популярними стають народні інструменти, такі як бандура.
Переоцінити вплив занять музикою на розвиток дитини важко. Це поліпшення пам'яті і дихання, розвиток мови і моторики. Вчені говорять навіть про зміцнення імунітету. Але головне, дитина живе в оточенні музичних звуків. Вона отримує нові знання про композиторів, історію напису музичних творів, розширює свій кругозір та зростає духовною і чуткою людиною.
На цьому в мене все. Про подальший розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. До скорої зустрічі в ефірі.